Форматування у світі об'єктів. Пригоди Максима та монітора Мирона. Максиме, ти готовий до нашого суперуроку з інформатики? Сьогодні ми дізнаємось, що таке інформаційні об'єкти та як їх прикрашати. Мирон пояснив, у комп'ютері все, з чим ми працюємо, є об'єктом. Якщо це слова або речення, це текстовий об'єкт, а якщо це малюнок чи фотографія, це графічний об'єкт. У кожного об'єкта є властивості, продовжив Мирон. У тебе, Максиме, є зріст, колір очей. У тексту також властивості. Як він виглядає? Найголовніші – це шрифт, розмір, колір і накреслення. Мирон підморгнув. Коли ми змінюємо ці властивості, робимо текст більшим, червоним або похилим. Це називається форматування. Спробуємо змінити накреслення. Зробимо текст жирним, курсивним і підкресленим. Це підкреслить важливість. Мирон показав на екран. Усі ці магічні інструменти живуть на вкладці «Основне». Поглянь на панель. Тут ми обираємо шрифт, це стиль літер, поруч розмір, а праворуч колір тексту. Тепер ти готовий форматувати. Але текст складається не лише з літер, а й з цілих абзаців, сказав Мирон. Властивість абзацу – це вирівнювання. Ти можеш посунути текст ліворуч, по центру, праворуч або розтягнути його по ширині, як ти будеш вважати за потрібне. Є ще одна важлива властивість абзацу – це відступи. Це простір від краю документа. Щоб їх налаштувати, нам знадобиться віртуальна лінійка. Вона допомагає нам бути точними, додав Мирон. Мирон показав, лінійка має спеціальні повзунки – маркери. Верхній маркер відповідає за відступ першого рядка, інші – за відступи всього абзацу зліва та справа. Це допомагає зробити твій документ охайним і зручним для читання. Максим радісно вигукнув: «Чудово, Мироне! Я змінив шрифт, зробив мій вірш про кота курсивом і вирівняв заголовок по центру. Його форматування перетворило простий текст на витвір мистецтва. А тепер останній найважливіший крок, урочисто сказав Мирон. Щоб твоя праця не зникла, потрібно зберегти документ. Алгоритм дуже простий. Вибрати вкладку «Файл», далі натиснути «Зберегти як», обрати папку, дати їй ім'я та натиснути кнопку «Зберегти». Молодець! Тепер ти справжній майстер форматування.